Було б чудово, якби знайти терапевта, який би вам підходив, було так само просто, як знайти майстра для фарбування будинку. В обох випадках потрібно шукати варіанти, але співбесіда з потенційним терапевтом куди складніше, ніж просто читати відгуки. Особливо тому, що немає гарантії, що методи фахівця підійдуть саме вам, навіть якщо вони допомогли іншим. Ви шукаєте людину, з якою зможете вибудувати довірчі відносини, а це вимагає часу. У цьому відео я розповім, які питання варто задати, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей фахівець. Запитайте про методи роботи. Психологія-це широка сфера з багатьма підходами та філософіями. Деякі методи можуть вам допомогти, інші – ні. Запитайте терапевта, як саме він працює. Чи дотримується він класичного психоаналізу, чи використовує більш сучасні техніки. Перед пошуком краще трохи розібратися в основних напрямках психотерапії. Наприклад, фахівець може працювати в психодинамічному підході, який досліджує зв'язок між несвідомим і вашими діями. Або використовувати когнітивно-поведінкову терапію, КПТ, яка допомагає позбутися негативних моделей мислення. Важливо розуміти, що вибір методу за вами. Головне, щоб терапевт практикував той підхід, який вам близький, і приймав вашу страховку, якщо вона є. Можна уточнити, яких результатів очікувати від його методів і за який термін. Наприклад, як КПТ допомагає справлятися з нав'язливими думками. Хороший фахівець пояснить це і скаже, коли ви помітите перші зміни. Дізнайтеся про досвід та освіту. Запитати терапевта про його професійний шлях – це нормально. Наприклад, чи важливо вам, щоб у нього була вчений ступінь? Або віддасте перевагу практикуючого психолога з досвідом соціальної роботи. Також можна запитати про стаж. Терапія – дороге задоволення, і ви маєте право знати, чи платите ви за досвід або за навчання новачка. Звичайно, початківці фахівці теж можуть бути хороші, але їх послуги повинні коштувати відповідно. Запитайте, чи підходите ви один одному. Терапія – це стосунки, і важливо, щоб вам було комфортно працювати разом. Після того, як ви поясните свої проблеми, терапевт розповість, як може допомогти. Якщо щось викликає сумніви, запитайте прямо, чи вважає він, що ваша співпраця буде продуктивною. Обговоріть вартість та страховку. Найнеприємніша, але неминуча частина – гроші. Часто відмінні фахівці не працюють зі страховками або не приймають вашу.
В такому випадку доведеться платити зі своєї кишені і вирішувати, чи варто це того. Якщо у вас є страховка, уточніть, які умови має терапевт. Можливо, сесії будуть майже безкоштовними. Якщо фахівець занадто дорогий, попросіть порекомендувати колег з більш доступними цінами або тих, хто працює з вашою страховкою. Хороший терапевт завжди допоможе знайти варіант. Це лише базові питання. Не соромтеся питати про те, що важливо саме вам. У довгостроковій перспективі ви будете раді, що проявили ініціативу.